Я трохи розчарований Беном Воллесом, колишнім міністром оборони Великобританії, після його <laughs> слів про те, що ми, українці, повинні посилити мобілізацію, особливо чоловіків до 40 років. Ну, я уважно прочитав його всю статтю <coughs> в The Telegraph в оригіналі. Там справді дуже багато компліментів нам, українцям, і Україні. Він говорить про те, що в нас зараз дух, як у британців в 39-му році. Це дуже великий комплімент. Перераховує все, що ми досягли, що ми зробили неможливе, що нам давали від кількох днів до кількох тижнів, а ми відбили агресію і зараз женемо ворога. І, мовляв, треба останнє зусилля зробити, тому що вже Росія cracking down, тобто ламається. І Британія буде з свого боку посилювати, повинна посилювати постачання зброєю, а Україна повинна посилити мобілізацію. Ну, шановний пане Воллес, по-перше, спасибі за все, що ви зробили, справді, в плані постачання зброї. Але вибачте, ви збираєтеся воювати до останнього українця? Я не люблю цю фразу, очевидно, що промотовану російською пропагандою до останнього українця, але вона дуже добре відображає суть справи. Ось є величезна Російська імперія, 1/7 земної суші, і є маленька Україна по відношенню до цієї Російської імперії. По людському потенціалу ми багато-багато разів менші. І до того ж вони не шкодують своїх людей зовсім, на відміну від нас. Ну, ми, як і ви, європейці, людей рахуємо. Так ви хочете, щоб ми... І при тому ви ж кажете, що ми, українці, воюємо за нашу всеобщу, всезагальну безпеку світову, європейську і світову. Так ви хочете, щоб ми своєю кров'ю виключно воювали, щоб справді у нас люди закінчилися, тому що вам дуже зручно виключно надсилати зброю. Ну, звичайно, зброю, гроші. Це ж можна лежачи на дивані надсилати. А ви не хочете своїх солдатів надіслати? Якщо сцикотно офіційно, так надішліть неофіційно. Нехай, будь ласка, їдуть добровольці, нехай оформляються як добровольці. Будемо вирішувати, як їм платити. Будемо платити більше, звичайно, чим нашим платять. Але давайте, приймайте участь. Тому що українці, якщо будуть воювати виключно з цією імперією, можуть закінчитися. І нас це не дуже влаштовує.